Завдяки доказовій базі Служби безпеки України реальний термін ув'язнення отримав ще один зрадник, який воював проти України на південному напрямку. Українські захисники взяли колаборанта у полон під час запеклих боїв у лютому цього року. Ним виявився уродженець Криму, який відбував покарання за тяжкий злочин в одній із виправних колоній на території РФ. Там він добровільно долучився до лав окупаційних військ «Шторм В».
Після нетривалого навчання на полігоні на тимчасово окупованій території Запорізької області його призначили на посаду стрільця і відправили на передову. В ході невдалого штурму бойовику довелося 3 дні переховуватися в імпровізованих укриттях, допоки не потрапив у полон.
За матеріалами СБУ суд визнав бойовика, який брав участь у м'ясних штурмах поблизу Роботиного, винним за двома статтями Кримінального кодексу України.
Це частина 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частина 7 статті 111 з позначкою 1 «Добровільна участь громадянина України у збройному формуванні держави-агресора». Його засуджено до 15 років ув'язнення.
Розслідування проводили за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.